Привіт усім! Ми студенти Тернопільського фахового коледжу і хочемо розповісти вам про одну із найбільш перспективних та швидко зростаючих спеціальностей у сучасному світі – комп'ютерні технології в машинобудуванні. Існує міф, що машинобудування – це спеціальність, на якій вчать будувати машини. Але насправді це можливість одержати найкращу технічну освіту і стати справжнім майстром інженерних вершин. Саме технічні професії є самими корисними і найзатребуванішими для суспільства. А техніки-технологи працюють з високотехнологічним обладнанням та новітнім комп'ютерним забезпеченням. Вирішують інтелектуальні завдання щодо створення нової техніки для потреб людства. Студенти спеціальності опановують методи конструювання та виготовлення різних деталей машин за допомогою комп'ютерних технологій, засоби технологічного, інструментального, метрологічного, діагностичного обладнання технологічних процесів та їх інформаційне забезпечення, а також основне та допоміжне обладнання машинобудівних підприємств. Вивчають та отримують навички роботи з проєктування та 3D-моделювання в таких програмах, як SolidWorks, AutoCAD, Autodesk. Ознайомлюються із технологією 3D-друку та програмами-слайсерами. Нас навчають програмувати обробку деталей за допомогою новітніх програм. На механічних та виробничих практиках виробляємо навики керування технологічним обладнанням, наприклад, токарними, фрезерними, сверлильними та верстатами з числовим програмним керуванням. Практику проходимо в навчальних майстернях коледжу та на підприємствах нашого міста. А також маємо можливість проходити практику на сучасних машинобудівних підприємствах за кордоном.
Зокрема на підприємстві «Автокам», що знаходиться в місті Каменна Гура, Польща.
В сучасних умовах спеціальність комп'ютерні технології в машинобудуванні є пріоритетною. Саме тому державою виділяється достатня кількість державних місць та для студентів призначена найвища стипендія. Якщо ви зацікавлені в машинобудуванні та комп'ютерних технологіях, то ми
чекаємо на тебе!